Лайно. Неймовірне, величезне, смердюче лайно, яке мене дуже-дуже бісить. Мене бісить, що таке кіно у нас в країні знімає лише одна людина. Мене бісить, що фільм як «Люксембург, Люксембург» показує рівень іншого українського кінематографа. І так, лайно, що тільки Антоніо Лукіч та продюсери цього проєкту трохи розуміються на маркетинговій складової кіно та не знімають фільм для трьох знайомих інтровертів або ж якихось складних фестивальних артхаус чечевиць. І чому саме так? Чому цей фільм дійсно мене так вразив? Дізнаємось сьогодні з нового огляду і поговоримо про одне з найкращого українського кіно, що я бачив на своєму віку. Поїхали! Всім привіт! З вами Танос Танос. Фільм «Люксембург, Люксембург» не був якимось довгостроєм або скандальним проєктом. Ні, він був знятий талановитим молодим режисером Антоніо Лукічем з Ужгорода, який, напевне, одного дня просто втомився від того, що ми їмо у нашому українському кіно, та був сит гуморесочками та жартами про алкоголь та якихось там весіль, та вирішив довести, що у нас теж вміють знімати нормальне кіно і розуміють не дегенеративний плюсовський гумор, а нормальний, смішний, інтелектуальний місцями гумор. Саме це він і зробив, знявши «Думки мої тихі», які стали одним з рідких екземплярів українського кінематографа, який окупив свій бюджет тільки за допомогою широкого українського прокату. І хоча той фільм загалом мені сподобався, саме до моралі, ідеї та сюжету у мене було багато питань та нерозумінь. Проте я завжди говорив усім, хто мене питав про цей фільм. Я вважаю, що цей фільм був знят не для мене, але технічно це був прорив для українського кіно. І ось після грандіозного успіху свого дебютного фільму молодий режисер взяв двох учасників гурту «Курган та Agregat», свої спогади про батька та створив чи не найкращий український фільм в історії для звичайного глядача. Так, давайте я одразу зазначу, все, що я буду казати, стосується саме кіно для широкої аудиторії. Я впевнений, що комусь це не сподобається і вони будуть згадувати інші роботи у коментарях. Але ні, я беру фільми для звичайних людей, а не для кінокритиків або шанувальників фестивальних фільмів. І я кажу про фільми, які можна було подивитися нормально у наших кінотеатрах, а не сеанс в двадцять три нуль нуль або, не знаю, в чотири ночі. Ні, я кажу про нормальні розклади, нормальне кіно для нормальних глядачів. Все для відпочинку. Також додатково відзначу «Памфіра», який є складнішим фільмом у саме технічному складі, проте мав більше ознак саме фестивального кіно, Та й не мав на своєму релізі українського перекладу або дубляжу, що теж не є плюсом для широкого круга глядачів. Ну і тут я хочу подякувати всім, всім, всім людям, які допомагають проєкту ThanosX, особливо танкеру X Y Z, Звероїду, Павлу М, а також неперевершеній Поліні. Дякую величезне. Ну і супер дяка для моїх улюбленців Дмитро Володимировича та його дружини Дар'ї. Дякую вам величезне і бережіть себе, будь ласка. Якщо ж ви хочете теж допомогти, ку ар-коди ви бачите на екрані. Я буду радий будь-якій допомозі. Всі гроші йдуть тільки на розвиток цього каналу. Дякую величезне. І повертаючись до Люксембургів, сюжет картини розповідає про двох братів Василя та Миколу, які у дев'яностих були дітьми місцевого кримінального авторитету. Згодом батько зник з життя хлопців та дружини, і брати розійшлися у житті різними дорогами. Один став кримінальним амбасадором та наркодилером, а інший пішов зовсім іншою дорогою і став поліцейським. Все змінює один дзвінок Миколі, коли йому кажуть, що його батько помирає і їм треба приїхати у Люксембург, щоб встигнути побачити його останній раз. І цей самий сюжет мені дуже і дуже сподобався, як по структурі, так і по наповненню. Герої показані та розкриті нормально, майже всі другорядні сюжетні лінії завершені та глядач отримає всі відповіді під кінець фільму. Окрім фіналу. Окрім фіналу, який є відкритим, але у такому фільмі і повинен був бути відкритий фінал, на мою думку. Бо якби сценарист та режисер все показав глядачам просто ось так, від початку до кінця, глядач би не отримав можливості подумати над своїм життям та своїми відносинами з людьми. Гумор є дуже великою частиною сюжету і загалом побудований на спостережному жанрі та використання багатьох додаткових пауз. Пауз у фільмі дійсно дуже багато. Але це не звичайні паузи, як, наприклад, показати, що герой йде в туалет, де зазвичай українські митці полюбляють показувати це неймовірно захоплюючу пригоду одним відзнятим планом у стилі рейду чи Шибайголови. Ні, в даному випадку паузи потрібні для того, щоб людина зрозуміла жарт. Якщо ж говорити про структуру гумору, то вона складається з вдалої акторської гри, гарно прописаних діалогів, саме так спілкуються, як у цьому фільмі, спілкуються живі справжні люди, а не персонажі літератури дев'ятнадцятого століття або ж театральні постанови, які так полюбляють інші наші режисери. Привіт. Ну і монтажні рішення, які можуть добре розсмішити та сфокусувати глядача. І саме тому за сюжет та гумор від мене чітка та жирнюча, як я сам, п'ятірка. Я дійсно не розумію людей, які критикують погано прописаних персонажів, відкриту кінцівку або той факт, що події в основному відбуваються у маленькому містечку.
Для мене нічого такого у фільмі і не було, а тематика дев'яностих і криміналу, навпаки, дуже рідна мені з мого дитинства та чудово показана у деталях. Вона жахлива, але вона була. Якщо ви не застали ті часи, це, звісно, прекрасно, але ставити через це мінус картині, ну, якось дико. Особливо сподобалось, як режисер показав зміну часу та людей, які колись були успішні завдяки криміналу, а зараз стали лише тінню самих себе. Та, наприклад, їздять або на ржавих машинах, або просто шукають цигарку біля сміття. Я завжди за показ криміналу у такому вигляді і не вважаю, що може існувати якась, знаєте, як то кажуть, бандитська романтика. Її не існує. І знаєте, мені дуже приємно, що в українському кіно зараз йде така хвиля показу того, чому кримінал це погано. Це дуже-дуже круто, дякую кожному з вас. Що ж стосується технічного наповнення, то, як і минула робота режисера, цей проєкт є складним та відповідає на питання, а чи потрібно багато грошей людині, щоб мати смак? Цей проєкт не хворів ковідом, а тому смак тут є. Декорації, костюми, вибір кольорів та операторська робота. Все це виконано на просто найвищому рівні для українського кіно та вдало поєднано з монтажем, який підкреслює цікаві моменти та пропускає пусті або непотрібні сегменти фільму. Як, наприклад, я одразу згадую це мандрівку братів або здачу іграшки у магазин. Всі ці сцени вдало порізані та зжаті у вигляді цікавого контенту, хоч і з наповненням багатьох пауз для отримання вдалих жартів при діалогах. Ну і також я бачив, що люди казали щось про акторську гру. Я згоден про те, що головні герої гарно відіграли комедію і слабкіше драму. Але про що цей фільм? Це Може, це костюмована драма, а може, це політичний псевдодокументальний фільм? Ні, це комедія з елементами драми, і актори, на мою думку, грали звичайних людей зі звичайною людською драмою, якими люди і повинні бути у цій картині. Тому теж не розумію докопувань з цього приводу. Ну і тут я хочу сказати, що у мене почався розіграш для наших улюблених З С У. Тому, якщо ви хочете виграти одну з фігурок або мишку, то можете прийняти участь у цьому самому розіграші. Я буду дуже-дуже радий, як і усі хлопаки, які отримують інші подарунки, але вже на фронті. Деталі ви знайдете в окремому написі, і посилання на цей самий напис є в закріпленому коментарі. Дякую величезне. Ну і давайте тепер я розберу картину за оцінкою нескінченності. Камінь часу. Так, може, для когось фільм і покажеться трошки затягнутим, але я цього не відчув. Мені було цікаво спостерігати за пригодами братів, та я дійсно розумів, чому творці показують мені саме ці сцени, чому їх не було вирізано. Тобто філерності тут не дуже й багато.
Камінь простору. Так, як я вже і зазначав, декорації, костюми, дизайн, шрифти, любов до деталей – все це виконано на якомусь дуже добре і неймовірному рівні для українського кіно. Камінь розуму. Так, все було смішно, іронічно та кмітливо зі сторони сценаристів, акторів та режисера. Мені дійсно все сподобалось. Камінь реальності. Так, фільм хоч і йде дві години, має приємний темп оповідання та всього пару місць, де стає трошки нудно. Ну а кінцівка залишає приємний посмак та дійсно закохує у себе глядача. Камінь сили? Ні, бо екшена тут нема. Є динаміка, але я її більше відношу тут до реальності, а не до сили, тож... Камінь душі. Звісно, фільм отримує цей самий камінець, бо картина просто наповнена якістю, душею та розумом. Я дуже пишаюся за Лукіча, усю знімальну команду та кожного українця. Дякую за те, що відроджуєте наше кіно. Дякую за те, що даруєте такі приємні та справжні емоції. Якщо вам сподобався цей фільм, то дуже раджу насолодитися й іншим неймовірним українським фільмом «Носоріг», який є складнішою драмою та більш, знаєте, темним фільмом, але так само принижує кримінальне життя і показує наслідки від бандитизму. Трагікомедія «Надалі живіть самі», яка так само розкриває проблему родини та складності втрати близьких людей, а також розуміння себе, якими ви є у цьому світі. «Недоторкані» або ж «один плюс один» – фільм, який розкриває схожі моменти у житті та розуміння того, що головне у наш час, а що просто не має варто вашої уваги. Ну і «Коханий з майбутнього», який є прекрасною комедією з сильним драматичним наповненням. Дуже раджу всі ці фільми, які ви зараз можете побачити у себе на екрані. Підсумовуючи, «Люксембург, Люксембург» став для мене однією з найкращих стрічок українського кіно, яке я тільки міг бачити. У фільмі підняті цікаві та глибокі теми сім'ї, моралі та життєвого шляху. А до всього цього додана крута сучасна комедія, яка не є кварталом або комедіями від один плюс один. І що дуже мене тішить, це ще одна стрічка, зроблена за супер невеликі гроші, яка виглядає набагато краще багатьох американських та європейських фільмів, саме з технічного стану. І хоча пригоди братів трошки на цей час поступаються емоціям від тогорічного «Носорога», цей фільм подарував мені спокій та філософські дві години, коли я міг подумати не тільки про життя головних героїв, а й про своє життя, власне, свої помилки та успіхи. Я дуже раджу подивитися «Люксембург, Люксембург» кожному глядачу, щоб підтримати цю прекрасну стрічку. Ну і хочу звернутися особисто до пана Антоніо Лукіча. Дякую вам величезне, що створюєте те кіно, яке я можу рекомендувати показувати друзям та своєму сину та своїй дружині.
Дякую вам за те, що розумієтесь в кіно і йдете проти сучасної системи, ламаючи старі стереотипи про українське кіно. Я знаю, як це складно. Особисто я вболіваю за вашу кар'єру і хочу бачити більше такого кіно у своєму житті від вас та інших режисерів. Дякую вам величезне. Ну і на цьому все. Любіть українське кіно, пишіть коментарі та уникайте криміналу. З вами був Танос, Люксембург Найде.